Пан Володимир так мене представив, що дехто подумав, а хто ж він є? Не українець. Насправді, мій покійний батько, чистокровний литовець, Анушкевичус Андрюс Андрюса, а моя покійна матуся, велика українка з Житомирської області, Ольга Трифонівна, хай спочивають з Богом. Я думаю, що вони дивляться і на мене, і на вас, і тішаться, тому що всі часи і литовський, і українські народи боролися за свою незалежність. Литовці вже в Європі. І я дуже тішився, що я, як людина, в якій тече, в жилах якої тече литовська кров, і Литва першою вийшла з складу Радянського Союзу. І дуже тішився і надіявся так само, як і ви, що саме в Вільнюсі, на батьківщині мого батька, буде підписана асоціація. Не сталося. Забрали надію і в мене, моєї сім'ї, в сім'ях українців, забрали надію в нашої молоді. Ви знаєте, я де з ким тут дискутую з тих протилежного табору, і я їм привів дуже приклад простий. Коли наш прем'єр говорить, що щось там не дорахували, щось не врахували, Європа грошей не дає, є ризики. Слухайте, а ви чим думали? Зголосили весілля, запросили гостей, накрутили голубців, запросили музику. І за день до весілля кажуть, весілля не буде. Це що таке? А чим думали? Я вважаю, що коли приймав розпорядження уряд, то славнозвісне розпорядження, то тоді весь економічний блок уряду мав іти в відставку за прорахунку. Ще тоді, до Євромайдану, до 22 листопада і до непідписання на Вільнюському саміті. Я бачу, руки піднімаються. Франківськ, привіт! Я тішуся, що тут не тільки Івано-Франківськ, тут і львів'яни, тернополяни. Так? Але ще найбільше радує. І знаєте, в якому контексті? Коли почалися оці всі події, один дуже мудрий З ПР сказав, та що, таке то євроінтеграції бандеровці хотять. А я дивлюся тут на прапори. Ялта, Сімферополь, Донецьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків. А по соціології 70% українців не тільки Західної України, бо на Західній Україні 95%, а по всій Україні хочуть євроінтеграції. Так це ж виходить по всій Україні вже 70% бандеровців. Слухайте, ну це ж дуже файно! Це супер! Україна стає українською! І це вже найбільша перемога. Ви знаєте, я згадую ті часи, коли Литва вийшла з складу Радянського Союзу. Тут багато людей старшого покоління. Вони дуже добре пам'ятають, яка істерія була в радянській пресі, у всіх засобах масової інформації. І як блокували Литву економічно, енергетично, перекрили газ, бензин, все, закрили кордон. Що зробили литовці? Я гордий, що я стою тут і говорю про ці речі. А литовці повернулися спиною до москалів. І правильно зробили, і вижили. Без їхнього бензину, без їхньої нафти, без всього іншого. І сьогодні в Європі, поїдьте в Литву, подивіться, як вона розвивається. Що, не могли таке саме зробити? Я позавчора в Любліні був на зустрічі міських голів побратимів польських міст. І були члени Європарламенту. І обговорювали ці питання. І самі поляки говорять, що сьогодні Україна краще готова до вступу в ЄС, ніж колись Польща, коли вступала в ЄС. Тому всі ці дурні розмови, це не більше, ніж дурні розмови відмовки. Більше того, це зневага до українського народу, працьовитого народу, який споконвіку обробляв землю. У нас в суспільстві ледарів немає. Тільки там, в Верховній Раді, в Кабінеті Міністрів, от де ледарі стоять і сидять, і не хочуть працювати. А ми, український народ, готові до будь-яких ризиків і готові працювати, не покладаючи рук. Тільки не забороняйте нам бути в колі європейської сім'ї. Я хочу сказати ще одну річ. Нещодавно ми були також свідками таких негарних подій, сумних подій в Латвії, в столиці Ризі, коли обвалився торговий центр, 54 чоловіка загинули. Здавалося, прем'єр-міністр Латвії, яке відношення має до того, що якась будівля завалилася?
Але десь відчуває, що десь його служби, можливо, не допрацювали і люди загинули. Подав у відставку. У відставку подав. Торговий комплекс завалився. Прем'єр-міністр Таїландії. Протести на вулиці більше місяця, протистояння. Вона побачила, що люди не хочуть її, не хочуть того уряду. І звернулася до монарха з проханням прийняти відставку її і зробити перевибори парламенту і уряду. Сьогодні на Майдани мільйони українців вийшло, а вони нам стрілочників дають. Попова, Сівковича, Каряку. Та весь уряд має йти в відставку після цього, бачачи, що люди не хочуть їх. Не то, що чути, не хочуть бачити їх навіть. Я хочу сказати, я тут зі своєю дружиною, сім'єю. І я це говорив в своїх виступах, в тому числі і на 1+1. Я сказав, що у нас сьогодні два Майдани. Тому що Майдан, який був студентський, Євромайдан, це один Майдан. Но після 29-30 листопада в Україні вже інший Майдан. Ми не відмовились від тих євроінтеграційних прагнень. Но сьогодні тут уже не студенти стоять, а стоять батьки студентів, батьки дітей, яких по звірячому Беркут побив. І сьогодні ми стоїмо ще з іншої причини. Ми не хочемо, щоб били наших дітей. І ми не дозволимо бити наших дітей. І я перед вами стою не тільки як міський голова Івано-Франківська, я стою як батько трьох синів. І я не хочу, щоб мої три сини зізнавали того, чого зазнав мій батько покійний, відсидівши 10 років концтаборів в Воркуті. І я не хочу, щоб мої діти відчували на своїй шкірі те, що я відчував, коли був молодий, коли до мене відносились як до сина репресованого, зневажливо. Я хочу, щоб мої діти вільно жили в вільній країні і мали можливість говорити те, що вони думають, вільно висловлюватись. І я хочу сказати про місію. Сьогодні всі ми тут з вами стоїмо з однією ціллю. Да євроінтеграції, ні диктатурі, ні тоталітаризму. Ми вільний народ, свободолюбивий народ. І ми нікому не дозволимо зробити з України країну рабів, бо рабів до раю не пускають. І тут на Майдані є ще одна така теза, і я про це говорив.
Саме головна місія наша – ми маємо зберегти оце молоде покоління, покоління дітей, яке виросло в незалежній Україні. Вони думають вже зовсім по-іншому, в них немає тої бацили соціалізму, і вони зроблять Україну квітучою. І дай Боже, щоб це було в скорому часі, і щоб ми, батьки, діди, бачили і гордилися дітьми. А для цього ми маємо їх зберегти, зберегти від цієї банди. І щоб вони з вдячністю сказали кожному із нас: дякуємо тобі, матусю, дякуємо тобі, бабусю, дякуємо тобі, тато, дякуємо тобі, діду, що ви вийшли тоді і не дозволили розтоптати наше покоління.